Я повз на спині, однією ногою відштовхувався, руками допомагав. Витягували двох хлопця. І я був перший, хто лишився без ноги. Витягували 300-го. Але добре, евакуювали, добре, люди допомогли, все нормально, вивезли. Рухався сам потихеньку. Прийшов наш, дякувати йому, медик, мене на собі виніс. То тут уже, роздивившись, лікар запропонував мені, побачивши, що м'язи вже відмерли, вже їм нічого не зробиш. Тобто він мені пояснив, що чим це може бути погано. І ми спільно вирішили ампутувати настільки, наскільки потрібно. Гадаю, через 2-3 місяці я вже стану на протез. Я ще налаштований повернутися з протезом. Ну, є хлопці, які воюють з протезами, чим я гірший? Якщо хтось називає себе мужиком і ховається вдома, ну, це його особисті питання. Так, все чудово, саме головне в мене ось родина.